І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає King of Dolce Vita на BAT.-CHÂTILLON BOURRASQUE, карта Прохорівка, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну і, і бачимо, куди поїхав зразу ж. Немає у нас розвідників, немає ЛТшок. Отже, покажемо клас. Ну, зазвичай, як немає ЛТшок на Прохорівці, то на алею їде або BOURRASQUE, або Чарфутурчик, або ще якісь, якась СТшка, яка маневрена, яка, в принципі, непомітна, так універсальна, і вона пересвічує. Ну, це зазвичай, якщо е, е, гравець на СТшці розуміє, що треба підсвічувати алею, тому що якщо тут, ну, я вже так, подивившись набагато, надивившись е, боїв, е, реплеїв від підписників, я зрозумів, ну і награвшись на цій карті, так, дуже часто потрапляєш на неї, що е, якщо немає розвідника саме на алеї, не пересвітити алею, то це буде або стоялово, або програш, так? Щоб була перемога, треба ще й продавити алею. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Ну і якщо в тебе немає чудового, так скажемо, поліпшеного розвідника в команді на Прохорівці, то тут немає зовсім чого робити. <laughs> Ну так як нас бачимо, зустрічний бій, чомусь не поїхав ніхто туди за залізницю на сьому, восьму, дев'яту та нульову лінію. Що я здивований. До речі, теж розповідав вам чудову та цікаву історію. Колись я потрапив на карту Прохорівка саме з нижнього респу, і потрапив я на стоковому непрокачаному, так скажемо, антитоповому в цьому танку. І я, ну, я зрозумів, що я тут нікого не проб'ю, нічого я тут зробити не зможу, <laughs> ще й на вищі рівні потрапив. І що я зробив? Поки ось так пере-, перестрілювались, бачимо, дуже багато по центру зараз грає, що я теж доволі здивований, тому що поки що, я так розумію, центр наші братіші перехлопушують без проблем. І, до речі, за розвідданими нашого героя. Ну і що я там зробив? Я поїхав, просто переїхав через залізницю, став на захоплення, поки вони тут намагалися алею продавити, поки намагалися одне одного перестріляти, я просто захопив базу. <laughs> Ось так я перехитрував такий режим. Хитрунець вмикнув, так, і е, переміг. Чудово! Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже дві тисячі, вже три тисячі за розвідданими. У нас зараз така тенденція саме на Прохорівці. Ну, бувають нахлопушувальні, бувають такі дійсно крутезні бої е, з е, чудовими планами на бій, так? <laughs> Так скажемо, з чудовими сюжетами та цікавими. Але е, зараз у нас така тенденція вже і з нижнього респу, і з верхнього респу намагаємося якомога більше на СТшці пересвітити. І вже у нас є рекордні рекорди, бо ми вже надивилися на ЛТшках, там не те, що рекордні рекорди, а рекордні рекордіща просто. Фантастичні результати. Так, по-моєму, вісімнадцять тисяч вже у нас рекордний рекорд на, за розвідданими на Прохорівці. <laughs> Давайте ставимо тепер челендж такий челендж. У нас на ЛТшках челендж був. Ну і зараз він тримає, триває цей челендж, але вже перевершити дуже важко. А тепер давайте перевершувати на СТшках. Так, постояли ми. Поки ми постояли, вже майже центр вихлопушили. Ну і наших, в принципі, нормально там попідхлопушували. Тепер треба діяти по алеї, мені здається. Тепер треба вперед просуватися. Так. Дослухається до гравця U A <laughs> наш герой чи ні? <laughs> Я думаю, що так. Поїхали. Тепер будемо просуватися вперед. І я думаю, що і далі буде е, грати як розвідник. Так. Я думаю, що ще й понастрілює тут непогано. А я дуже мало помиляюся. До речі, один з підписників мені написав, е, е, ти ж не в прямому ефірі, е, там не, не в, не в стрімі е, коментуєш ці бої, тому ти, напевне, знаєш, що, бу-, що буде попереду в цьому бою. А я вам скажу, ні, я записую е, з першого дубля, так скажемо, <laughs> так? Не дивлячись перед цим реплей. Ну, лише я знаю приблизно, що буде відбуватися, тому що, коли мені надсилають реплей, ну, це така теж, е, так скажемо, моя хитрість. Я попросив колись, коли надсилаєте реплей, то приблизно напишіть, що буде відбуватися в цьому бою. І я, в принципі, приблизно і знаю, що буде відбуватися в цьому бою. Тому я його і записую, тому і дуже... Ну, насамперед мені цікаво, так? Ну, і якщо я вже знаю, що там буде відбуватися, наприклад, якби я подивився цей реплей до того, до того я вже знав, що буде відбуватися, то я б не так би його коментував і не так би цікаво було, і не такий би поліпшений настрій був. <laughs> Ось моя відповідь на коментар підписника чи глядача, який мені написав, що це в мене не в прямому ефірі, а що я все знаю, що буде відбуватися в цьому бою. Так, ну знову я довго розповідав чудові та цікаві історії. Вже насвітив наш герой шість тисяч шістсот п'ятдесят. Я думаю, зараз, ну, позаду там залишилось кому постріляти. Постріляють зараз цього іса, і ми вже виходимо, ну, просто в тили суперників. Там біля бази вже починається дійство. Нарешті здогадалися суперники, що треба щось робити та захоплювати базу. Дивіться, де С Т Р В С один стоїть. А С Т Р В С один це ж, ну, імбіще по непомітності, і він нас не пересвітив. Ну, напевно, що він по непомітності то імбіще, а по засвіту Юдес попереду стоїть, і тут не підсвітив. Я не, не зрозумів, я, я просто вражений.
Чесно, я такого, ну, не... Просто перед нами стоять і вони нас не світять. <laughs> Оце то да. О, тут уже підсвітився. Ну що, тепер режим на глюку, нам, напевно, треба вмикати, да просто їх перехлопушувати, шотні, шотні. У нас два снаряди є. Зараз ми цих двох шотних їх заберемо. Де там ще й УТС? А він зашкірився, бачите, від'їхав. Теж він на непомітність непогано. Забираємо. Два вороги знищено. вісім тисяч сімсот сорок сім насвічено, так, за розвідданими. Зараз ще цього Крайслера підхлопушимо. І вже виїжджаємо, будемо добирати просто, от, е, кого побачимо, того будемо добирати. І ще б хотілося чотири вороги знешкодити, так, в цьому бою було б дуже круто. Ще да, три вороги знищено. Поїхали далі. Ще сплюсовуємо нашу шкоду від пострілів, да? Вже в нас буде е, вже майже десять тисяч за розвідданими, так скажемо, <laughs> якщо сплюсуємо. Якщо ми грали цей бій як розвідник. Зараз повинні теж, до речі, наші розвіддані бути, ні? Так, наші розвіддані. Чаріотір підсвічений, артилерія підсвічена, два снаряди у нас. Заберемо, а, хотів сказати, заберемо. Ну тоді чаріотіра заберемо. Я тут вже дуже поспішав. <laughs> десять тисяч за розвідданими. Круто? Супер круто. Повчальний бій. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.